Всім привіт, друзі! В цей важкий для нас та країни час ми повертаємось в YouTube з відеооглядом трекінгових кросівок від SALOMON. Модель XREVEAL 2 з мембраною GORE-TEX. Ми вже робили огляд першої генерації цих кросівок без гортексу, його ви можете подивитись за посиланням у кутку. А зараз подивимося, що змінилось. Почнемо з верху взуття. Вони також зроблені з міцної сітки, яка забезпечує вентиляцію та високу паропроникність. Безшовна конструкція забезпечує високий рівень комфорту в довготривалому використанні та запобігає утворенню мозолі. Плоскі шнурки зменшують кількість точок тиску в області підйому стопи, забезпечуючи рівномірну та зручну посадку. Наявність мембрани збереже ноги сухими, але варто пам'ятати, що це невисокі черевики і вода може потрапити легко через верх кросівок. Язичок з'єднаний з верхом з обох боків, завдяки чому він залишається в центрі та запобігає попаданню у взуття бруду. Також хочу зазначити дизайн, він виглядає свіжіше в порівнянні з першою версією кросівок та буде мати чудовий вигляд не тільки в горах під час трекінгу, а й в міських умовах. Але треба враховувати, що очевидним мінусом чорного кольору є те, що в спекотній сонячний день кросівки нагріваються більше за інші кольори. Тепер про захист. Мисок та задник захищені прогумованою вставкою, що позитивно впливатиме на захист пальців на крутих спусках. Але багато від цього захисту очікувати не варто. В цих місцях все ж таки кросівки достатньо м'які. Підошва All Terrain Contagrip. Внаслідок того, що внутрішня підошва зроблена з піни EVA, кросівки чудово амортизують та поглинають всі удари. Протектор з гуми агресивний. Виглядає довговічним та буде мати гарне зчеплення на багатьох видах поверхонь. Як і перше покоління SALOMON XREVEAL мають невелику вагу, всього 350 грамів в 42 розмірі. В цілому кросівки вийшли логічним продовженням лінійки початкових кросівок для хайкінгу, трекінгу або просто використання у місті. А ціна в $130 за версію з мембраною дуже приваблива. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо так, не забудьте підписатись на канал. Також, якщо будуть питання, залишайте їх у коментарях. Купити та приміряти, як завжди, можна, замовивши в нашому інтернет-магазині. Дякую за перегляд.